Тебе знімають.
Близнята, двойнята зареєструватися. Реєструйтеся.
Коротше, поїхали в культуру, знаєш, будинок культури. Я там винуват.
Шановні дрогобичани, гості нашого міста, Drogobych славний багатьма речами, але останній час ми разом з вами в доброму розумінні цього слова прогриміли по цілій Україні тим, що саме в місті Дрогобичі дуже велика кількість близнюків і двійняток. Вони сьогодні на центральній сцені міста. Ми Ми будемо запрошувати їх від найстарших до найменших. Не шкодуйте свої руки, аплодуйте на сцені міста Дрогобича. Комлик Тетяна, Комлик Микола, 16 років, оплески для них. Дідух Віра, дідух Надія, 17 років. Нанівська Зоряна, Нанівська Ірина, 13 років. Приступляк Уляна, Приступляк Тетяна, 15 років. Балушок Богдан, Балушок Роман, 12 років. Матківська Віра, Матківська Надія, 11 років. Сергієнко Софія, Сергієнко Соломія, 11 років. Але це ще не все. На вас чекають ще молодші, але перед тим, як ми їх запросимо, близнюки і двійнята приготували свій невеличкий концерт. Зустрічайте своєю прекрасною піснею про Україну з двійнят Баран Юля, а її брат Арсен їй підтанцьовує. Бурхливі оплески! Баран Юля та Арсен!
Небо синє голубе, пісенька летить, понад золоті ниви і поля. Голос мій мов чарівний, мов струна бринить, і співа разом вся її земля. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічки і квітоньку, розпаляла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічки і квітоньку, розпаляла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічки і квітоньку, розпаляла свою неньку лебідоньку.
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе носила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Дуже дякуємо, бурхливі оплески для цих діток. Ви, дітки, сходите зі сцени і чекаєте на...
Січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права держав.
Ну, самий високий голос.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.
Я міг би знати, де пише карта.
Наша сотня вже готова, виїжджає до Києва.
<laughs> Опа! День міста.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права держав.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.
Бурхливі оплески! Дякуємо, прошу чекати своєї категорії. А на цю сцену запрошується Мисів Іванна та Ярослав, пісня «Щастя і добра».
Щастя і добра, бажаємо на довгі літа.
Соломія. На сцену запрошується Баран Юля Арсен, 8 років.
Це не для того, ти маленька,
На сцену запрошується Грицько Назар та Віталій, 8 Років. Рудик Олександр та Вікторія.
Рудік то ж наша фамілія взагалі.
Малий Василь та Богдан.
Не Рудік, а Рудик.
Михаць Ірина та Анастасія. 7 років. Задорожна Вікторія та Діана. 8 років. Конечна Наталя та Настя. 8 років.
Я зрозумів, що у вас тут кроме сім'ї, то працюють також близнюки.
Гіщак Остап та Олег. 7 років. Бурхливі оплески Остап та Олег. 7 років. Лянгорд Ірина та Мар'яна. 7 років. А ми продовжуємо. Ми просимо оператора музики для наших близнят та двійнюків. Михаць Софія та Анастасія. Ваші оплески.
Тут дуже багато.
8 років. Пагулич Соломія та Софія. 7 років. Тесак Андрій та Силь. 9 років. Франківська Лілія та Марта. 6 років.